Колись в Україні була дискусія про те, скільки потрібно платити чиновникам. На повному серйозі, адже чиновники там в роках 2003, 2001 і так далі заробляли мало, реально мало. І потім прийшов пан Ющенко, який вирішив, що чиновникам потрібно піднімати заробітні плати, бо, ну, до рівня європейського. У Ющенка там дружина, яка цьому сприяла. І ви знаєте, чиновники почали отримувати суттєво більше. І потім далі, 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 далі. І сьогодні все це продовжується. Заробітні плати суддів, які колись в 90-х, на початку 2000-х реально отримували невеликі зарплати, але сьогодні отримують великі пенсії, були не дуже великими. Сьогодні заробітні плати суддів – це просто щось в космосі знаходиться. І при цьому це ж вони одні такі. І ось вийшов топ зарплат поважних професій в Україні. І так, вчитель. Вчитель. Давайте не з вчителя почнемо, давайте з кінця почнемо, щоб ви відчували різницю. І так, голова збиткової Укрпошти. Голова збиткової Укрпошти. От як ви думаєте, яка зарплата середня у голови збиткової Укрпошти? Бо вони постійно розповідають, що вони збиткові. Я не знаю, як так воно можна. Нова пошта процвітає, відкриває бізнеси, а от Укрпошта збиткова. Як в цьому випадку взагалі можна тримати голову Укрпошти на своїй посаді? Але тим не менш. Від 490 тисяч. І це від, бо на це все ще набігає там купа всього. І в 2022 році перед війною була інформація, що зарплата в голови Укрпошти була 1 300 000, 1 200 000 на місяць. Це не на рік, це на місяць. Далі, міністр. Міністр середньозважений від 200 тисяч. Міністр. Це міністр, який не є бізнесменом, тобто він не засновував бізнеси, він не вкладається ризиково, він просто на своїй посаді знаходиться, і в нього купа є людей, які допомагають йому робити його роботу. Від 200 тисяч. Далі. Член наглядової ради Укрпошти. Член наглядової ради Укрпошти від 165 тисяч. Пам'ятаєте, коли Зеленський заборонив і обмежив, скільки тоді було, ой-ой-ой, скільки було тиску на українську владу з боку великих партнерів, щоб зняли ліміт. Ну от ліміт зняли, будь ласка, 165 тисяч. Штурмовик посадок – це наші Збройні Сили України. Це ті люди, від кого залежить і Укрпошта, і наше з вами життя. Від 90 тисяч. Але ви не думайте, що це від 90 до 900 тисяч. Ні. Це від 90 там, до 120, можливо. Далі, депутат, чиновник. Від 45 тисяч. Але депутати, очевидно, на цю зарплату не живуть. Ми бачили багато скандалів, пов'язаних з там, ну, такими конвертами. Військовослужбовець – це той, що не штурмовик, але той, що забезпечує діяльність Збройних сил України. Від 20 тисяч. Величезна зарплата, просто шалена зарплата, менше, ніж середня по Україні.